Що таке електронний суд? І що найскладніше в ньому? Найскладніше в електронному суді – це електронне діловодство, яке ви всі освоїли. Якщо ті, хто не освоїли, то освоїли ваші помічники. Щоб ви розуміли, це найскладніше. Все інше, електронний суд – це створення справи в електронному вигляді, це електронний обмін документами між учасниками процесу і рух справи в електронному вигляді по інстанціям. Паралельно створюється справа в паперовому вигляді. Вона знаходиться в суді першої інстанції і тільки на вимогу суду вищої інстанції вона може витребовуватись і передаватись кур'єром. Тому ось такі основні ознаки електронного суду. Все інше ми називаємо опціями. Це і відеотрансляція, і смс-ки, тобто опцій може бути безліч. Я вам скажу таку річ, що сьогодні, впроваджуючи електронний суд, ми, як такі ентузіасти, ми вихвачуємо все гарне, де що побачили, дуже вдячні голові апеляційного адміністративного суду, тому що все почалося з нього, ми щось побачили, взяли, ми впроваджуємо, показуємо і пропонуємо впроваджувати всім, хто цим хоче займатися, бо це дійсно цікаво. І от на сьогоднішній день, роблячи презентацію, ми місяць назад вже впровадили електронний кабінет, я зараз вам покажу. І зараз ми вже впроваджуємо, в презентацію ще й не включили, кожен місяць щось нове, ми додаємо нову опцію. На сьогоднішній день ми вже будемо включати онлайн ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Тобто особа, яка знаходиться в СІЗО, щоб могла, не етапуючи її до суду, тим паче ми знаємо, як це робиться там в автозаках, мінус 20, мінус 30, все це говориться для прав, для свобод, для удобства громадян. Тому це такі опції електронного суду, їх може бути безліч, і на них не будемо зупинятися.